А ваш батько не воював, ні?
Воював у польській армії, та його і взяли були в плен, його перехватили його.
В польській армії? Так. А коли його забрали в полон?
А то було, я не знаю, в якому році, я ще малий.
А проти кого вони воювали? З ким вони воювали? Польща тоді воювала?
Польща з ким. Та то вони якраз Угорщина, мадяри, по-моєму. З мадярами, бо то мадярська границя, бо тата забрали у ті моди на Дубині, Дубина, вони дислокувалися.
Ага.
То забрали були аж опинилися у то коло Тіси.
Угу.
Я забув, як то там ще село називається, там був у полоні.
Угу.
Тому священник.
Оце в мадярському полоні, так?
Так, та потім священник їх визволив у ту одного ще їжака і одного тата.
Да? Ага. Угу.